Наші експерименти з холодним охмеленням Dry Hop продовжуються. Вже зварили для вас третю серію. Додали базовий український солод та солод Gold Classic, вирощений в Нідерландах, який надасть теплий золотий колір, покращить щільність і повноту смаку, дасть легку карамельність без спалених ноток. Щільність сусла вийшла тринадцять відсотків, тому алкогольність очікується не менше чотири цілих сім десятих відсотка. Під час варіння пивного сусла додали чеський ароматичний хміль сладек, який використовується як альтернатива житецькому хмелю. Він надасть пиву чистий та м'який смак без різкої гірчинки. Для драйхопінгу використали хміль Мотуека, виведений у Новій Зеландії. Аромат у Мотуека – це суміш цитрусових фруктів і нектарів, які сильно відрізняються від більшості сортів, створюючи унікальне поєднання ароматів. Очікується загальна гіркота хмелю за шкалою ай бі ю в одинадцять балів. Пиво вже готове. Серія три ще дозріває і вже скоро чекатиме на розлив. Шукайте в магазинах наше пиво. Твій пивзавод Озерна.